Всім привіт, друзі! Ви на каналі Марко Мальований. Я буду відкривати цей Lucky Block секрет своїм другом. Він просто тут, щоб побачити, як я його відкриваю. Добре. Давай випусти файний брейнрот. Давай. От би випав той, як його, La Secret Combination. Давай, коротше, давай заарафармимо. Обертаємося і відкриваємо. А, ні, чекай, чекай. Я не тоді затаймив. Зачекайте, я забув його відкрити. Вибачте. Зараз. Тепер відкриваємо lucky block. Давай. От би щось добре випало. То да. Давай. Хай би щось добре випало. І що нам випаде? Давай, Іван. Давай, нам випаде щось добре. Ай, Тортугіні Драгон Фручині. Ех. Ну нічого, наступний раз повезе. Я напишу йому, що він хоче написати для всіх. Що ти хочеш написати? Що ти хочеш написати для Ютубу? Просто напиши що-небудь. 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 Мені все одно. А, собі спайдеріні мій він вкраде. Нечесно. Він ще нічого не сказав. Ще будеш казати? Я зараз знімаю. Ну, коротше, всім па-па, побачимо. А, ні, поставте лайк Маркові і підпишіться, напевно. О. Він, напевно, написав Маркові, але нічого. Дякую, друзі, за перегляд і всім па-па!